На шестя сарани в кількох областях України найбільше шкідники активізувалися на Херсонщині та Запоріжжі. Зараз фахівці намагаються знищити осередки комах. У Запорізькій області сарану виявили у Кушугумській громаді та в одному з районів обласного центру. Яка там нині ситуація? Якої шкоди вже завдали комах? Дивіться у сюжеті Інни Гогой. Була гарна кукурудза. Вже були початки. На неї фото є, яка вона була. А це все залишилося. Ну діляночка невеличка, але і цього шкода. Жителька Кошугумської громади Людмила показує залишки від цьогорічного врожаю. каже городину, яку так дбайливо доглядала, атакувала сарана. Небезпечна комаха знищила салат, м'яту та кукурудзу, пошкодила буряк і моркву. Оце доїдають моркву. Тут була гарна морквочка. От. Що з нею залишилося? Видно, да? нічого не залишилося. Це вже за неділю отросли трошки. Так само морква нема сусідів. На своїх грядках жінка помітила непроханих гостей на початку минулого тижня. Прийшла додому з роботи, а городина вже поїдена. Господиня розповідає, таке нашестя сарани бачить вперше за 50 років. Нічого ми не могли зробити ніякими хімікатами, тому що їй дуже, дуже дуже було багато. Всі оці очерети разом камиш, все це сиділо усе в саранчі. Піднімаєш у очі в небо. а Вона. Сплошна туча. вони сідають і все. Як, як я йду по городу, вона просто трішіть під ногами. Комаха може зашкодити різним культурам та рослинам. Особливо полює на пшеницю, кукурудзу, овочі, листя дерев або чагарників. А також полюбляє очерет. Від нього залишаються самі голі стебла. На Запоріжжі виявили єгипетську та перелітну сарану, осередки помічені у Кушугомській громаді та в одному зі спальних районів обласного центру. Серед ймовірних причин такої навали фахівці називають посуху та знищене Каховське водосховище. Дно шточного моря перетворилося на хащі і могло стати сприятливою кормовою базою. Взагалі, пошкодження території плавневої зони. Та може подекуди присадибних ділянок, тобто. Поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження, всі сільгоспвиробники, територіальні громади попереджені, обробити слід територію, де кількість сирани перевищує 20 штук на метр квадратний. Власники земельних ділянок мають повідомити про виявлення осередки місцеву владу чи держпродспоживслужбу. Наприклад, якщо ця земельна ділянка знаходиться в власності або в користуванні фізичної особи або юридичної особи, то заходи з контролю за цим питанням повинні. Здійснювати згідно закону ці власники у Кушугумській громаді. Боротьба із ненажерою триває вже другий тиждень. Спеціальними засобами обробляють місця скупчення шкідника та ділянки, не призначені для сільського господарства. Долучитися до процесу закликають і власників приватних домогосподарств та фермерів. У селищній раді кажуть, результат є, але й роботи ще чимало. Деякі поменшало собі подухли. А остальні ще більше прилетіли, і сидять. Тобто починають потихеньку. Вони вже починають сонячний підідати. Велике питання стоїть сьогодні спеціалізована техніка це агродрони або стрікозиці на високому підйомі. Боротися з нешестям сарани не аби як допомагають і птахи. Кури були в захваті. От, у нас декілька курочок. От там, де вони у нас знаходяться, з жодної сарани не було. Но вони тоді були в захваті, було в гарне яєчко, тому що скільки м'яса. І доки фахівці продовжують моніторити ситуацію, пані Людмила вже планує, що саджатиме наступного року. Хоче підібрати рослини, які менше приваблюють шкідників. Інна Гогой Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини.